Безкоштовно на другий день цей тарифний пакет послуг. І я якби, розумієте, цю різницю, коли е, на початку, в попер- першому відео, яке я записував про оператора, щоб поповнити рахунок, вони потім десять гігабайт інтернету якогось там нададуть безкоштовно, але за поповнення. А тепер різницю зрозуміти, що я нічого не поповнював, і мені просто надали е, як тарифний пакет, е, так і дзвінок з оператором. Оператор розібрався в моїх потребах як клієнта. Ну і звичайно, я як клієнт буду задоволений, тому що е, мене як клієнта цінять. Чому е, я маю тепер погано щось писати? Перше відео було теж, тобто це ем, якби суб'єктивна е, критика е, як клієнта, як я бачу дану ситуацію. Але коли компанія йде е, на зустріч, ну, то це достатньо круто. Таких, ем, в такому випадку у мене компанія просто піднімається в очах. Тому ось така ситуація.